Олена Василівна, наразі презентація.
Я буду говорити, щоб розуміли, що у нас відбувається. Сьогодні 27.11.2025 року, 12:30 година за київським часом, відбувається сьоме чергове засідання 66-ї комісії, постійної комісії міської ради з питань прав людини, дітей, сім'ї, законності, гласності, антикорупційної політики, місцевого самоврядування, депутатської діяльності та етики. Слід зазначити, що засідання проводиться як у будівлі міської ради, на якому присутні доповідачі і я, головуючий Кисельова Олена Васильівна, і також в змішаному режимі через одну конференцію. Саме вчора було членів комісії всіх черговий раз повідомлено про намагання зібрати комісію. Більш того, сьогодні у нас на 13 годину призначено пленарне засідання сесії, тобто за півгодини до пленарного засідання сесії ми б могли розглянути питання, які стануть предметом розгляду сесії. Чому в такому режимі, можна сказати, нон-стоп? Тому що вже я на початку сказала, це сьоме засідання, яке має бути проведене, але воно не проводиться, вибачте, з тих чи інших причин, а причина у нас проста: або відсутність кворуму, або відсутність секретаря комісії. Тобто ми бачимо наявний факт зриву проведення комісії і тим самим намагання поставити особисті інтереси вище інтересів мешканців територіальної громади. Тому що предметом розгляду комісії є проекти рішень, які так чи інакше стосуються життєдіяльності місцевих. Очікую, хто приєднається, очікую до 12:45. Зараз у нас доєдналися до комісії особи, які є доповідачами по тому чи іншому проєкту рішень. Щоб не гаяти час, я зачитаю присутніх, а далі будемо бачити, хто ще доєднається. Олександр Кивляк, заступник департаменту економіки. Два питання комісійні, які ми можемо розглянути, це проєкт рішення про регуляторні акти і зміну програми. Далі Світлана Гладун. В неї розгляд листа, яке стосується можливої майбутньої реорганізації органів виконавчої влади, так зване рішення про структуру, і вона викладає свої зауваження. Також присутній начальник, керівник цього управління Юрій Любаров. Із цього питання є в нього ще там інше питання по порядку денному. Арсен Гаспарян, це керівник управління молоді та спорту з програми молоді і спорту. Микола Логінов, керівник, по суті, критичного підприємства Миколаїв Теплоенерго з питаннями, які ми маємо розглянути першочергово, які також будуть предметом розгляду на сесійному засіданні. З ним доповідач, представники департаменту ЖКХ. Хто доєднається, ще я не бачу. Також у нас на прямому зв'язку Світлана Кириленко, це, наскільки я розумію, уповноважений по антикорупційній політиці департаменту відповідного. Далі Сергій Василенко, директор департаменту соціального захисту, і представники апарата ради. Довбенка, вона тут є, ну, вона зараз розділяється між підготовкою до пленарного засідання і ймовірністю проведення комісії, куратор комісії Маргарита Гончарова із представників в кабінеті, представник управління комунальної власності, всі інші вже знаходяться в режимі між одним кабінетом і іншим. Зараз, поки я говорила, вже на годинник 12:34. Із депутатів поки не доєднався жодний, я правильно розумію? І маю інформацію, що є депутати, які знаходяться в будівлі і які прийшли на засідання сесії, але знову бачимо ігнорування виконання депутатських обов'язків, якесь таке, знаєте, виборочне. Павлович пише, що не пускає їх зараз. Може, всіх там не пускають, а я на людей наговорю, то буду ще вибачатися.
Чекаємо якісь, можливо, технічні збої, таке можливо, але просто вже за штампом діємо дуже, мабуть, психологічно. Ще раз направлено запрошення депутатам, для цього вжиті будь-які заходи, листування, особиста переписка, направлення в чат. Тобто сьогодні жоден із депутатів, які є членами постійної комісії міської ради з питань прав людини, дітей, сім'ї, законності, гласності, антикорупційної політики, місцевого самоврядування, депутатської діяльності та етики, не можуть сказати, що в них не було можливості визначитися з часом зручним для проведення комісії, хоча, в принципі, це така опція не обов'язкова, тому що комісія призначається, є попереднє повідомлення, є надіслання порядку денного.
Доброго дня, колеги.
Вітаю, приєднався Євгеній Павлович до комісії, поки ми з вами. Тобто концепція поки не міняється. У мене пропозиція була, що ми на прямому зв'язку будемо до 12:45, тому що в 13 у нас призначено пленарне засідання сесії, і я так розумію, якщо люди не, ну, до початку не приєдналися, навіть якщо вони будуть можливість, не знаю, або бажання приєднатися після 12:45, то, в принципі, робота комісії на 15 хвилин – це не робота комісії, ми це розуміємо. Тобто чекаємо. Для тих, хто буде дивитися, тому що, ну, я розумію, що у нас це такий, можливо, новація в діяльності Миколаївської міської ради. Із самого простого. Кількість членів комісії у нас шестеро. Голова і секретар комісії були затверджені на пленарному засіданні сесії під час створення, по суті, діяльності ради, тобто на самому початку, після виборів, коли ми стали депутатами. Для того, щоб обрати секретаря комісії із числа членів комісії і внутрі комісії, не задіючи для цього раду, рішення ради, то потрібно, щоб всі люди, які є членами комісії, вони не тільки депутати, вони ж ще й люди, мали прийти на комісію і прийняти активне голосування за іншого голову комісії. Або інакша концепція створюють, по суті, параліч діяльності комісії, який неможливо розв'язати нормами регламента і нормами законодавець також не дає рішення даного питання. І тому ми маємо сьоме засідання комісії, Шість із яких не відбулися, я говорила на початку, із-за відсутності або кворуму, або голови комісії. На першому засіданні комісії 19.11 ми відкрили засідання, сформували порядок денний, тому що була присутня голова, був присутній секретар. Не по питанню порядку денного почалась дискусія. Дискусія спровокувала, а може, так було заплановано, по бажанню депутатів від'єднатися від комісії. Двоє від'єдналися, засідання перестало бути правомочним. Тому маємо те, що маємо. Зараз 12:39, ще чекаємо 6 хвилин, і, в принципі, всі зможемо бути вільними і з відповідними підсумками і висновками. Прошу апарат ради сказати, чи надходили пояснення від депутатів, які не доєдналися до комісії. Було заздалегідь повідомлення про неможливість доєднатися до сьогоднішнього засідання комісії і в який спосіб?
Ні. Не було взагалі ніякої відповіді.
Зрозуміло. Я не чую звук, Євгеній Павлович.
Пана Євгена вимкнений звук.
А, може. Угу. Є такий доповідач по місцевому самоврядуванню. Саме так. У вас нема ніде телефону? Він колись приїжджав. Подивіться, будь ласка, тому що в мене загублено, ну, телефон, а ми дуже давно на зарі професійної діяльності, коли з ним співпрацювали. То я хочу його долучити до розв'язання цього. Це не політичний навіть конфлікт, а якась протистояння, криза серед, знаю, з яких.
Можливо, буде для вивчення цікаво спеціалістам та експертам. І будуть такі випадки описувати в методичних рекомендаціях потім.
Дякую.
Шановні присутні, на годиннику 12:45, щоб ми не затримували себе і представників виконавчих органів влади, дякую всім присутнім. Сьогодні сьоме засідання знову не відбулося. Завершуємо ці намагання, переходимо до роботи в сесійному залі. На 13 годину у нас сесія Миколаївської міської ради. Тобто я виходжу з одного кабінету, йду до іншого. Дякую всім присутнім, дякую всім, хто дивився.
Дякую, колеги.